Коли я була на службі Божій у певній святині з однією з сестер, відчула Божу велич і Божий маєстат. Відчула, що та святиня просякнута Богом. Його маєстат огортав мене, хоч жахав, однак наповнював мене спокоєм і радістю. Я пізнала, що його волі ніщо не може протистояти. О, якщо б усі душі знали, хто мешкає у наших святинях, то не було б стількох зневаг і неповаги у цих святих місцях. О вічна і незбагненна любове, прошу в тебе одної ласки, освіти мій розум світлом з висоти, дай мені пізнати і цінувати усі речі згідно з їх вартістю. Найбільшу радість маю в душі, коли пізнаю правду. Часто під час служби Божої бачу Господа, в душі відчуваю Його присутність, яка приймає мене наскрізь. Відчуваю Його божественний погляд. Довго, безмовно розмовляю з Ним, знаю, чого прагне Його божественне серце, і завжди виконую те, що йому найбільше подобається. Люблю Його до шаленства і відчуваю, що і Бог любить мене. У ті хвилини, коли зустрічаюся в глибині душі з Богом, почуваю себе такою щасливою, що не вмію цього описати. Це короткі хвилини, бо душа не винесла б їх довше, мусила б розлучитися з тілом. Хоч ці хвилини дуже короткі, однак сила, якою вони наділяють душу, залишається надовго. Без найменших зусиль я відчуваю глибоке зосередження, яке мене в той час огорнуло, не зменшується. Хоч розмовляю з людьми, ні, не зважає мені виконувати обов'язки. Відчуваю постійну присутність Його, без жодного примусу душі. Відчуваю, що я з'єдную з Богом так тісно, як єднається краплина води з бездонним океаном. У цей четвер я відчула ту ласку під кінець молитви. Вона тривала винятково довго, бо протягом усієї служби Божої, але мені здавалося, що сконаю від радості. У такі хвилини краще пізнаю Бога і Його ознаки, і також краще пізнаю себе і свою нікчемність. І дивує мене велике приниження Бога до такої нікчемної душі, як моя. Великий четвер. Вранці я почула такі слова: «Від сьогодні аж до Великодньої утрені не відчуватимеш моєї присутності, але твоя душа буде наповнена великою тугою». І відразу велика туга залила мою душу. Я відчувала розлуку з улюбленим Ісусом. А коли надійшла хвилина святого причастя, я побачила в чаші, в кожній освяченій частиці страждаюче обличчя Господа Ісуса. Від цієї хвилини я відчула в своєму серці ще більшу тугу.
Велика п'ятниця, о третій годині пополудні, коли я увійшла до каплиці, почула такі слова: «Хочу, щоб цей образ прилюдно вшановували». Тут я побачила Господа Ісуса, який умирав на хресті у тяжких муках, і вийшли з серця Ісуса ті самі два промені, які є в тому образі. Субота, під час вечірні я побачила Господа Ісуса, сяючим, наче сонце в ясних шатах. І Він сказав мені: «Хай радіє твоє серце». І залила мене велика радість, і пройняла наскрізь присутність Бога, яка є невимовним скарбом для душі. Коли було виставлено цей образ, я побачила, що Ісус накреслив рукою великий знак хреста. Того самого дня ввечері, коли я лягла в ліжко, я побачила, як цей образ ішов понад містом, а місто було затягнене сіткою і сітями. Ісус, проходячи, розітнув усі сіті, а потім накреслив великий знак Святого Хреста і зник. І я побачила себе в оточенні багатьох злостивих постатей, які палали великою ненавистю до мене. Їх уста погрожували мені, однак жодна постать не торкнулась мене. Через хвилину це видіння зникло, але я довго не могла заснути. У п'ятницю, коли я була в гострій брамі, під час тих урочистостей, коли було виставлено той образ, я чула проповідь, виголошену моїм сповідником. Це була проповідь про Боже милосердя. Це було перше, чого так давно прагнув Господь Ісус. Коли почав говорити про це велике Господнє милосердя, той образ ожив, і ті промені проникали у серця людей, згромаджених навколо. Однак не у всі в однаковій мірі. Одні отримували більше, інші менше. Велика радість залила мою душу, коли я побачила Божу ласку. Раптом я почула такі слова: «Ти є свідком мого милосердя, вічно стоятимеш перед моїм троном, як живий свідок мого милосердя». Одного разу увечері, коли я була в своїй келії, я побачила ангела, виконавця Божого гніву. Він був у ясних шатах, обличчя його сяяло, його ноги стояли на хмарі, а хмари, громи і блискавки проходили через його руки і тільки тоді торкалися землі. Коли я побачила цей знак Божого гніву, який повинен був впасти на землю, точніше на певне місце, якого з вагомих причин не можу назвати, я почала просити ангела почекати кілька хвилин, а світ спокутуватиме. Однак моє прохання проти Божого гніву було нічим. У ту ж мить я побачила Пресвяту Трійцю. Велич його маєстату пройняла мене до глибини душі, і я не сміла повторити своє благання. У ту ж саму хвилину я відчула у своїй душі силу Ісусової ласки, яка мешкає у моїй душі. Коли я усвідомила цю ласку, у ту ж саму мить мною заволоділа Божа столиця, у яким великим є наш Господь і Бог, і незбагненною є Його святість. Не буду навіть пробувати описати цю велич, бо незабаром усі ми побачимо, яким він є.
Я почала благати Бога за світ словами, які я чула всередині. Коли я так молилася, я побачила безсилля ангела. Він не міг виконати справедливого покарання за гріхи, яке було цілком заслуженим. З такою внутрішньою силою, як у цей час, я ще ніколи не молилася. Я благала Бога наступними словами: «Предвічний Отче, офірую Тобі тіло і кров, дух і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, за наші гріхи і гріхи усього світу, заради Його болісних страждань, змилосердись над нами».
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.